Привіт, це клуб Хвостики. І зараз перед Новим роком у нас дуже-дуже класні цуценятка, які шукають сім'ю. І ми впевнені, що завдяки вашій допомозі вони дуже швидко знайдуть ці сім'ї. Отже, це Кузя. Кузя дуже крутезний. Кузя приблизно вже десь 6-7 місяців, в нього навіть змінилися зубки, а він, погляньте, який маленький, який пухнастий, який коротколапий. Кузю викинули разом із братиками, прямо випустили на вулицю. Їх сім'я живе під Одесою, в селі. Наші волонтери там проїжджали, побачили спершу Шона, це братик Кузі, потім дізналися, що там ще й інші цуценята, і, звичайно, забрали цю неймовірну малечу до нас в клуб Хвостики, щоб вони знайшли сім'ї. Кузі 6-7 місяців, як я вже сказала, він, звичайно ж, оброблений, виросте зовсім маленькою собачкою до 10 кілограмів. Кузя дуже активний, дуже грайливий, дуже-дуже обожнює гратися, безкінечно цілуватися. Ми шукаємо для Кузі активну, веселу, люблячу родину, яка допоможе йому стати щасливим на дуже-дуже багато років. Ось такий він, погляньте, грайливий, неймовірний. Ми дуже просимо вашої підтримки для Кузі. Напишіть коментар, поставте вподобайку. Це дуже допоможе бути Кузі поміченим його сім'єю. Або якщо саме ви хочете забрати цього пухнастого і маленького Кузю до себе в родину, телефонуйте, приїжджайте до нас прямо в клуб Хвостики, знайомтесь, обирайте до себе в сім'ю. Ми дуже-дуже чекаємо. І Кузя теж. <laughs>